Сфера ментального здоров'я стала популярна в наш непростий час. За даними Міністерства охорони здоров'я, понад чотирнадцять мільйонів українців матимуть потребу в професійній підтримці психолога.
Круто! Тобто ти хочеш, щоб кожен навчився створювати застосунки для пошуку психологів?
Ну, це не зовсім так. Потреба в експертах, не тільки психологах, є дуже затребуваною. Я обрав їх лише як приклад, а студенти курсу можуть обрати будь-яку іншу нішу, в якій у них більше експертності і пристрасті до неї.
Ага. Тобто Bubble дозволяє нам створювати свого роду платформи для пошуку експертів у різних нішах.
Майже, але відповідь буде амбітнішою. Насправді Bubble – це платформа, яка дає змогу створити буквально будь-що. Маркетплейс на кшталт Airbnb, C R M-систему для команди, застосунок для запису до психолога, навіть власний G P T-чат з інтеграцією штучного інтелекту. Чи соціальну мережу по типу Instagram. Якщо у тебе є ідея, ти можеш її реалізувати без програмування. Я створював медичні платформи, платформи для нетворкінгу, освітні системи. І все це на Bubble. Тому тут головне не інструмент, а уява та структура. І в цьому курсі я покажу, як з ідеї зробити реальний продукт.
Виглядає потужно. Думаю, що наші студенти мають шанс створити свого юнікорна.
А вже ж мають, я про це розповідав в одному з відео. До речі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, там ми публікуємо все про no-code. У наступному відео ми розглянемо все, що стосується інтерфейсу Bubble, з допомогою якого ви будете створювати свої веб та app-застосунки. Ми ознайомимось з Design Tab для побудови візуального інтерфейсу користувача, Workflow Tab для визначення логіки застосунку, Backend Workflow – робочі процеси, які відбуваються на стороні сервера, Data Tab для управління базою даних застосунку, Styles Tab для визначення візуальних стилів елементів, Plugins Tab для розширення функціональності застосунку за допомогою плагінів, Settings Tab для конфігурації загальних налаштувань застосунку, Logs Tab для перегляду логів та налагодження. До зустрічі в наступному відео!